Доброго дня, шановні Терези! Я вас вітаю. Давайте подивимось на те, які події будуть відбуватися у вашому оточенні у лютому. Лютий нам вже не за горами. І так, перше, давайте подивимось. Ми сьогодні працюємо з вами на п'яти колодах. Будемо на першій колоді дивитися, це старші аркани, прямі та перевернуті. І так, що чекає на наших терезів у лютому місяці? Дурак. Дурак перевернутий. Що таке дурак? Це нульовий аркан, який означає початок шляху. Якщо він у вас перевернутий, подивіться, щось він не починається, той шлях. А що ж він не починається? Скажімо, знаєте, коли людина виношує якусь ідею, але вона боїться. Хтось, наприклад, хоче вийти на роботу, але він боїться, оскільки придумує собі, чого це не буде функціонувати. Хтось хоче починати нову діяльність, та, наприклад, ви відкриваєте канал свій на Ютубі, якусь сторінку в Інстаграм, Фейсбуці, і ви боїтеся. І у вас йде такий ступор, ви не знаєте, як починати, цей страх. Інколи це може бути відносини з чоловіком, і ви от реально розумієте, що там кіна не буде, і навіть танців там не буде. Да? Кажуть, кіна не буде, будуть танці, там нічого не буде. Але ви боїтеся йти тим новим шляхом, і ви боїтеся, що хто там люди подумають, або в нас діти, розірвати ці відносини. Можливо, ви боїтеся те, що вас, скажімо, будуть використовувати, зроблять з вас того дурня. І через це от у вас таке бентеження в голові. Це може бути якийсь обман, який розкрився. От в лютому місяці ви зрозумієте, що є людина, яка вас обдурює, і ви знаєте про це. Людина, яка знаходиться. Дивіться, він летить, летить в прірву. Це може бути ще раз страх, да? Можливо, якийсь контракт, який розривається. От ви планували де якусь подорож, десь поїхати, і у вас ця подорож, вона просто зірветься в прірву. Це початок. Початок, який не відбувся. Це може бути вагітність, яку ви втратили. І от знаєте, тут така ситуація, що коли такі речі стаються, да, то потрібно запитати, чи було мені потрібно ця подорож, ця робота, ці відносини, і що мене має навчити те, що сталося. Зверніть увагу, на те, що буде відбуватися. І будьте готові, що все негативне, що є в вашому житті, це вам на благо. Це не ваш шлях. От просто прийміть цю ситуацію, оскільки ви знаєте, якщо дуже сильно давити і це не ваше, то треба стати і подивитися, чи ті двері я хочу відкрити, і що за тими дверима. Я зараз, до речі, дивлюся серіал Walking Dead, та, ці ходячі зомбі, і <laughs> дуже багато дверей, які не треба відчиняти. Давайте подивимось, шановні Терези, на колоду, яка називається «Містичні моменти». Що вона нам скаже? Ми сьогодні з вами працюємо на 5 колодах. Для Терезів на лютий, яка є порада від колоди «Містичні моменти». Ми з вами беремо карту «Сила». Клас! Що таке сила? Дивіться на ту дівчинку, яка обіймає льва. В нас є анімалістична частинка нашій душі, такі, знаєте, дикі інстинкти. І така маленька шихт, як це буде українською мовою, такий слой цивілізації. І от зараз вам карти радять вашу анімалістичну частинку візьміть трошки в своє життя. Подивіться, в дівчинки є той хвостик, вушка виросли. Проаналізуйте свій стан, проаналізуйте свої інстинкти, і якщо ви намагаєтесь вирішити певне питання, не вирішуйте його таким нахрапом, от як лев, вам потрібна ніжність. Якщо у вас відносини з чоловіком, то в даному випадку для того, щоб у вас була гармонія, потрібна любов, а не якщо ти зараз мені не купуєш машину, то в нас з тобою 2 місяці не буде секс. І не факт, що він не буде в мене. Да? Тому, якщо ви вирішуєте важку ситуацію, у вас є конфлікт, то не загострюйте, не нападайте на того лева, а спробуйте його приручити. Гострі ситуації, які будуть відбуватися у лютому, потрібно вирішувати для того таким чином, щоб ви перейшли в цю ситуацію. Подивіться, вона зливається з ним, вона отримує його риси. Це означає, для вирішення, як то знати, полюби ворога свого, так? От вам треба полюбити ту агресію, яка направлена на вас, і зрозуміти, для чого. Пам'ятаєте, Вінчун – це в нас такий вид боротьби, але він направлений на те, щоб використовувати енергію вашого ворога, того, хто намагається на вас нападати. Тому використовуйте енергію вашої негативної частинки. Так, це на старший аркан. Давайте ще подивимось, яка буде порада для Терезів на лютий.
Сімерка пентаклі. Треба трошки почекати. Ваші плани, які у вас були, вони, скажімо так, їх вирішення, да, воно трошки відтягується. Для того, щоб те он яблучко отримати, треба трошки, трошки, трошки почекати. Те, що ви зробили до цього моменту, воно принесе свої результати, але з часом. Ви зараз можете якийсь проєкт починати, але, знаєте, наприклад, на майбутнє загадувати. Зараз це тільки важка праця, робота в саду, планування, ще раз, хто збирається. Дуже багато з наших дівчат намагаються, ті, хто руки в кого ростуть не як восьминожки все з того самого, да, а в кого дві нормальні руки, дівчата починають свої проекти. Проекти, які пов'язані з бізнесом, які пов'язані з хендмейд речами, це може бути і косметика, і масаж, і все що завгодно. От зараз вам карта каже, в лютому пишіть бізнес-план, шукайте, хто вам допоможе робити рекламу, хто з вами буде співпрацювати, і тоді у вас буде результат, каже вам карта. Давайте подивимось на наступну пораду. Да? Це в нас таро відьмачок. Що нам скажуть відьмачки? Скільки в кожній жінці є якась там собі і відьмачка. Порада для терезів на лютий місяць. Що ж ти плачеш? Зараз я запишу відео і тебе відпущу. У мене кіт зі мною в кімнаті і хоче вийти. І так, терези. О, новий початок. The World. Подивіться, новий початок, сидить вона на пляжу і шляпка в неї полетіла. І коли у вас була загальна карта дурак, я казала, да, перевернути, коли ви думали, думали, думали. Ця карта каже, що це останній аркан, да? Вона каже, те, що є кінцем, те є початком, ви знаєте. І от якраз це був у вас нульовий аркан, а це 21 аркан, це останній аркан. Трансформація, яка буде відбуватися з вами у лютому, оці всі ідеї, те, що ви будете, можливо, да, ви вирішите собі починати новий бізнес, нове бачення себе, ідей, опонентів, і ви зможете зробити просто новий. Це може бути переїзд, коли ви думали, чи їхати, чи не їхали, 100% їхати. З однієї квартири може бути отримання, може бути знайомство, може бути подорож, да, вам хтось подарує подорож і десь на літаку поскачете, відкривати щось нове. Тобто це все, що пов'язане з вашим рухом. Може бути робота в інтернеті, якщо ви тут довго-довго-довго працювали і відкривається робота. Тобто дуже позитивна, дуже гарна карта. Але для того, щоб отримати її значення, отримати її енергію, вам потрібно пройти трансформацію. Да? Ви скажете, це ж такий довгий процес.
Коли людина сама собі ставить перепони, от як перевернутий дурак, да, ви бачите, падає той шлях, нічого не буває. А інколи потрібно, можливо, <laughs> подивитися мої відео, можливо, отако просто почути, і ці зміни будуть, вони як просто колесо розвиватися будуть. Я впевнена, що вам це буде на благо. Дивіться, тут ще ось йде дно колоди, імператриця. Це може бути хтось завагітніє, да? Це може бути отой бізнес, початок, який буде пов'язаний з косметологією, з манікюром, педикюром, те, що пов'язано з красою, якісь семінари починати. Ну, дуже-дуже класні карти і не пов'язані з жіночістю. Дівчат, відпишіться під відео, буду вдячна, що у вас починається. І ще одна карта. Давайте будемо. Король жезлов. Це може бути знайомство з королем жезлов. У нас такий вогнений дядько, до якого ви поїдете, від якого у вас буде, скажімо, ви будете дівчинкою почувати себе, ви потім побудуєте. Тобто це просто класно початок і відносини, і знайомство, і такі, знаєте, як позитивні емоції. Тому карти кажуть, що тримайтеся, думайте про позитив і змінюйте свої думки. А тепер давайте подивимось, дівчат, для вас, для наших жіночих вібрацій, подивимося Believe in Your Own Magic, оракульне таро, яка там у нас магія, в яку треба повірити. Давайте подивимось. Escapist, come home to yourself. Да, випадала така карта стрільця. Дивіться, жарт в тому, що ми так часто проводимо наше дозвілля десь на вулиці, треба поїхати десь, щось побачити, як не поїхати, не побачити, десь вийти. Оця карта каже: сядь, посидь, вдінь пижамку, проведи суботу-неділю в ліжку, почитай книжку, подивися якийсь класний серіал. До речі, хто не бачив, класний серіал є, наприклад, «Лютер». Мені дуже подобається, там грає Ідріс Альба. Його там буквально пару серій, але просто я дуже люблю трилери, ну, чудово. Зараз дивлюся Walking Dead. Тобто є багато класних серіалів, німецькою мовою дивіться, але проведіть час. Візьміть собі шампанського, свічки, ну, чоловік під боком буде заважати, але отак, бачите, нема там чоловіка. <laughs> Ви там самі маєте сидіти з піжамкою. Кому шампанське, кому вино, квіти, квіти є. І проведіть час для себе в ліжку, час з собою. Для того, щоб зробити аналіз, для того, щоб просто відпочити, можливо, і не робити аналіз, але набратися енергії. Можете і набратися, а можете і енергії, час для себе. І лекція, яку проходять Терези, яка буде, можливо, цікавою, лекція вашої душі. Да? Дивіться, Така колода Lektionen deiner Seele. У мене всі карти це або англійською, або німецькою мовою. І як? Терези в лютому, яку проходять лекцію. До речі, буду вам вдячна за ваші коментарі, за вподобайки. І якщо вам потрібні приватні консультації, то пишіть мені по телефону, який є під відео. Ваша лекція душі. Unentschlossenheit. Ich halte mich an allen Dingen des Lebens an meine Intuition. Значить так, що таке unentschlossen? Unentschlossen, ми ж вам <laughs> вчимо німецьку мову, це невизначеність. Тобто вам потрібно зараз визначитись, ви хто, ви де, ви чого. Не треба робити mission, якусь вашу місію, да? Оскільки в Тома Круза вона була Mission Impossible, а спробуйте визначитись, чого б ви хотіли. От посидіть в ліжку, в піжамки, можете зробити скріншот, да, цієї карти, ставте собі на заставку в телефон і подумайте, от у вас дурак, ви не знаєте, куди йти, розумієте, ви не знаєте, чи ви до гарних, чи вам до розумних. Вирішіться, що вам треба, хто вам треба, і все у вас буде добре. Я вам дуже дякую, до наступного разу.